Греко-римська боротьба – один з найдревніших видів спорту. Аби досягнути в ній результатів, потрібна неабияка витримка, а також фізична та моральна сила. В Тячівському районі цьому виду боротьби приділяють велику увагу. Тут регулярно проводять міські та районні змагання.
По своїй формі ці змагання у нас якби завершаючи, ми завершаємо півріччя перше і хочемо продивитися, які ми маємо за собою перспективи, тому що боротьба – це основний вид спорту у нас в Тячівському районі, у, на Тячівщині. У нас тут є багато майстрів спорту, є хлопчики, які в збірної України.
Цьогоріч в турнірі взяли участь десять населених пунктів Тячівського району та селища Великий Бичків. Змагання проводять уже сьомий рік поспіль за сприяння народного депутата України Василя Петьовки.
Під його егідою ми проводимо ці змагання вже в шостий раз. Це ми зберемо всіх дітей з Тячівського району для підведення підсумків, подивитися тих діточок, які ми маємо в перспективі.
Змагались понад сто сорок учасників у різних вагових та вікових категоріях.
Я тренуюся три роки, обрав греко-римську боротьбу, бо мій тато любить, мої батьки.
Багато молодих спортсменів відзначають, що почали тренуватися за батьківським бажанням. Проте ніхто про це не пошкодував. Самі ж батьки кажуть, можливість отримати травму під час занять цим видом спорту їх не лякає. Головне, аби хлопець виріс справжнім чоловіком.
Ну, займаюся вже два роки. Хотіли самі, вони вдома борються. І ні, не боялася того, що синов'я хочеться, щоб вони навчилися боротися, захищати один одного, щоб не боялися ходити по вулиці.
Проте батьки сподіваються, що застосовувати навики боротьби їхнім дітям доведеться тільки на татамі.